Традиційно у селищі Підкамінь відбулася чергова сесія. Які питання вирішували депутати цього разу, дізнавалася наша знімальна група. Розпочали засідання сесії Підкамінської селищної ради із звучання державного гімну України та хвилини мовчання за загиблими героями України. Далі зачитали порядок денний та обрали представників лічильної комісії.
Хто за те, що порядок денний затвердити за основу? Одноголосно, так? чотирнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять. чотирнадцять. Е, чи є доповнення до порядку денного? Немає. Хто за те, що порядок денний затвердити за основу в цілому?
Доповіли також про внесення змін до показників Підкамінського селищного бюджету.
Поступила доплата педпрацівникам вісімдесят чотири тисячі шістсот. Е, То також суто доплата за серпень місяць, бо там не було, не хватило попередньої доплати. І в зв'язку з тим, що нам треба було перерахувати субвенцію в обласний бюджет на придбання дронів сто тисяч, ми зменшили бюджетні призначення по дорогах на суму сто тисяч.
Які до цього питання? Добре, хто за те, щоб дане рішення затвердити за основу в цілому, прошу голосувати.
Голова громади Богдан Бутинський зазначив, що загрози невиконання бюджету немає.
Повинен бути виконаний ще, можливо, і з більшими цифрами і показниками, що дозволить нам бюджетний рік закінчити доволі таки, ну, тобто без ніяких боргів і без ніяких надзвичайних ситуацій.
Внесли зміни до деяких рішень селищної ради та обговорили освітні питання.
Режим роботи садочка і одночасно, значить, міняються ставки вихователів. І це ми їх привели до тих штатних нормативів, там в загальному по громаді, по тих по чотирьох садочках, значить, що там три ставки в загальному додається.
Також на цій сесії розглянули низку заяв від мешканців та підприємств. На цьому чергова сесія Підкамінської селищної ради була закрита. Сергій Нікішин, телеканал Броди online.